Наш колега, журналіст Віталій Гриньов, він з нами на прямому зв'язку з Луганської області. Він безпосередньо зустрічав звільнених українських бійців. Отже, Віталію, привіт, як чуєш мене?
Я вас чую добре.
Розкажи, будь ласка, все, все, що ти бачив, як проходила операція по звільненню з полону українських бійців, хто брав в ній участь, ну і насправді, коли ви зустріли бійців, в якому вони стані, який настрій, ну будь-що, якісь подробиці з цієї операції.
А, ну, э, скажу так, настроение у ребят э, приподнято, все очень рады, то, что их освободили из плена. Они рассказывают о том, что в плену с ними обращались, ну, по-человечески, то есть э, кормили один раз в день. Вот, несмотря на э, некоторых там вот неадекватных людей, они сказали, что все-таки были такие вот люди, которые, ну, плохо э, себя вели и э, ставились до них, как говорится. На сам обмен нас не пустили туда, э, когда происходил обмен военнопленными. Вот, э, там, насколько я знаю, было очень много российских журналистов, они присутствовали. Нас, к сожалению, туда не пустили. Вот. Сейчас я нахожусь в, в Лисичанске, здесь сделали небольшую остановку для того, чтобы накормить ребят. Здесь сделали порционные такие вот порции на каждого человека. Их накормили, напоили чаем. Сейчас они садятся в автобус и дальше вот прямуют в Харьков. Что касается цифр, это было вот тридцать пять человек привезли из Донецка, а сто четыре человека это были освобождены ребята, которые попали в плен под Дебальцево, в Дебальцево. Вот. Ну вот пока у меня такая информация.
Ну і я так розумію, що серед звільнених є також бійці, які захищали Донецький аеропорт. Ми маємо таку інформацію від прес-служби Віктора Медведчука, який брав участь в цій операції по звільненню військових, по обміну.
Ну, у меня этой информации нет, у меня только цифры есть, тридцать пять и, и сто четыре. Вот списков, кто именно там вот в, в этих списках, ну, у, у нас нету этого.
Ну, виходить, що сто тридцять дев'ять все-таки бійців. Спочатку говорили про сто сорок. Чи відомо, хто, хто з тих бійців, ну, тобто, з яких, з якої причини все-таки ще один бієць, боєць, виходить, залишився на території окупованій?
Я, я вибачаюсь, в мене закінчився заряд батареї і, і ви виключає, вимикається мій телефон, тому я вибачаюся, будь ласка.
Да, я зрозуміла. Отже, ну, бодай таку інформацію ми отримали. Віталій Гриньов, наш журналіст, працює в Луганській області. Безпосередньо, на жаль, не вдалося потрапити йому на процес обміну, але вже зустрічав на українській стороні автобуси з українськими військовими. Він нам підтвердив, що сто тридцять дев'ять бійців зараз їдуть до Харкова і будуть так само їх там зустрічати. Знаємо про те, що зараз зробили вони таку перерву і бійцям дали трохи поїсти і зігрітися.